Екскомандувач армії США в Європі Бен Годжес поділився цікавими роздумами з приводу війни Росії проти України. Послухайте їх. Зараз в Україні йде процес, схожий на політичний – пошук винного у провалі контрнаступу, тому що для багатьох наступ на півдні має вигляд невдачі. Та це людська природа. Коли справи йдуть не ідеально, ми починаємо шукати пояснення або виправдання. Особливо, коли ми звикли до того, що протягом певного часу все йшло доволі добре. Коли я дивлюся на карту, мені абсолютно ясно, що Крим – це те, що ми називаємо вирішальною територією. Хто контролюватиме Крим, виграє цю війну. Так що ключ до перемоги – це звільнення Криму. А це означає, що ви повинні ізолювати його і зробити неможливим перебування там російських військ. Для цього треба зброю великої дальності, яка може вразити всі бази в Севастополі, Саках, Джанкої і подібних містах. Всі вони мають бути в зоні досяжності. Коли ви звільните Крим, всі інші речі будуть розглядатися як менш важливі. Я не думаю, що росіян хвилює Луганськ і Донецьк. За винятком того, що ці регіони з'єднують Крим із Ростовом через сухопутний коридор. Тому я вважаю, що ті зусилля, які зараз докладають Зе Ес У в напрямку Криму, є дуже важливими. Це саме той фокус, на якому варто зосередитися. Чи згоден я з тим, що одне із головних завдань Зе Ес У – триматися, поки еф шістнадцять не прилетять в Україну? Ні. Українські збройні сили продовжують працювати в напрямку Кримського півострова, унеможливлюючи перебування там росіян. Таким чином, форсувавши Дніпро, розширивши плацдарм, вони зможуть перекинути хаймарси та інше озброєння, яке може дійти аж до Криму, зробивши його непридатним для використання, знищивши російську логістику та російську артилерію. Ось що відбувається. І я вражений тим, як Зе Ес У це роблять. Інтерв'ю Залужного для The Economist було насправді дуже важливим. Це дуже твереза, чітка, професійна оцінка того, що відбувається і що він повинен з цим робити. Залужний чітко розклав, що потрібно, щоб вийти з цього глухого кута і уникнути сидіння в окопах до кінця війни. Адже ось таке сидіння в окопах – це те, чого хоче Росія. Вона прагне довгої затяжної війни, де можна чекати і сподіватися, що США, Німеччина, Британія, Франція та інші країни втратять терпіння. Адже Залужний знає, що дозволити війні перетворитися на війну, яка зайде в глухий кут, це недобре для України. Зараз, я думаю, потенціал для появи технологій, які стануть ефективними, є кращим, ніж у мирний час. Лише задумайтеся, скільки людей ще два роки тому могли уявити собі, що безпілотники військово-морських сил України, безпілотні човни, зможуть знищувати кораблі російського флоту.
А зараз це вже звична річ. Я знаю, що в Україні є люди, які працюють над такими можливостями, що допоможуть відновити мобільність на полі бою. І, звичайно, те, що Залужний насправді шукає, як захистити своїх солдатів, артилерію і логістику від російських безпілотників, це величезний позитив. Насамкінець, я би хотів сказати, що залишається незмінним. З моменту появи пороху у китайців і до сьогодні важливо мати дійсно хорошу дисципліну, добре підготовлених жінок і чоловіків у ваших збройних силах. Все це впирається в якісні кадри, які здатні воювати, які здатні робити те, що потрібно, використовуючи весь цей спектр технологій. Автор тексту – екс-командувач армії США в Європі Бен Годжес, який зараз очолює кафедру стратегічних досліджень Першинга у Центрі аналізу європейської політики.